От вам історія про те, як я не зекономив, замовляючи пластик Bambu Lab від самого виробника в європейському магазині. Коротше, замовив я 10 кг пластика. Частково рефіл, частково на катушці, і там була знижка до Хеллоуіна 50% від 10 катушок. Замовляв я через сервіс NP Shopping, і на склад Bambu Lab мені відправив 9 катушок в одній посилці і одну в іншій. І так вийшло, що в мене тепер ця посилка розбилася на дві, і замість там 1500 я заплатив 2000 за розмитнення і доставку через Нову пошту. Разом з комісією, через те, що я оплачував через PayPal, в мене вийшло, що ціна катушок, 10 катушок, 8 тисяч гривень, ну, в районі, плюс-мінус. Здавалось би, 800 гривень за катушку — непогана ціна, особливо через те, що це Bambu Lab пластик. Але йшов він мені 15 днів, мені декілька разів доводилось відправляти документи до митниці, і щоб його отримати. І в той же час, то було 31 числа, а здається, в перших числах я замовив у UA3D Pro також такий самий пластик Bambu Lab, але він в мене був по 900 гривень. І до того ж, у них зараз ще акція, здається, замовляєте 3, отримаєте четверту в подарунок. Коротше, виходить, що в Україні я міг купити цей пластик дешевше, ніж на офіційному сайті разом зі знижками. От так я зекономив.